Вітаю вас на нашому новому каналі, з вами Вадим Гонгало, і це перше відео серії уроків по користуванню системою автоматизації енергетичного менеджменту ASEM. Цей курс буде особливо корисний для енергетичних менеджерів, адміністраторів закладів та технічних спеціалістів, які бажають оптимізувати енергоспоживання та покращити контроль за ресурсами. Сьогодні ми познайомимось із базовими можливостями та основними елементами системи ASEM. Система ASEM почала свою історію у 2008 році. Її створили енергоменеджери для енергоменеджерів, щоб вирішити нагальну проблему. Аналізувати енергетичні дані лише раз на місяць було неефективно. Потрібен був постійний контроль і можливість швидко реагувати на проблеми. Адже чим більше об'єктів, тим важливіше є точність та оперативність отримання інформації. На той момент у Києві було дуже багато різних типів лічильників, і жодна система не могла охопити їх усі, тому було створено універсальний модуль збору даних, що підтримує майже усі популярні типи лічильників з автоматичним зчитуванням показників. Згодом до цього модуля підключили додаткові сенсори температури, тиску та СО2, що дало можливість контролювати не тільки споживання ресурсів, а й мікроклімат у приміщеннях. Таким чином, ASEM стала повноцінною системою підтримки рішень, яка допомагає швидко виявляти та усувати витоки ресурсів і аварійних ситуацій. Завдяки впровадженню ASEM підприємства знижують енергоспоживання на 5-25% завдяки ефективному налаштуванню, своєчасному виявленню проблем та уникненню несанкціонованого використання енергії. Система продовжує розвиватись, додаючи нові функції: дистанційне керування пристроями, розширені звіти та підтримка ще більшої кількості приладів. Для початку роботи з системою вам потрібно зареєструватися. Важливо, наразі реєстрація здійснюється або модератором, або адміністратором з вищими правами доступу. Система побудована на принципі ієрархії. Якщо ви маєте доступ до вищої гілки, ви автоматично отримаєте доступ до всіх нижчих рівнів. Якщо вам надано права тільки до певного закладу чи блоку, то ви зможете бачити та керувати інформацією лише в межах цієї гілки. Це дозволяє чітко контролювати доступ та уникати плутанини. Також на сайті доступна окрема вкладка посібнику, де ви також можете ознайомитись з матеріалом. Роль Читач дозволяє лише переглядати інформацію. Користувач цією роллю може переглядати звіти, історію показників, дані лічильників, прикріплені документи й фото. При цьому він не має можливості змінювати або пошкодити налаштування. Це ідеальна роль для тих, хто аналізує інформацію без потреби її змінювати. Роль Користувач призначена для введення даних вручну, наприклад, для працівників господарських відділів, які знімають показники лічильників. Ви можете вводити дані як з комп'ютера, так і зі смартфону. Система автоматично показує та перевіряє правильність введення. Якщо дані занадто малі або великі порівняно з попередніми, ви побачите попередження. Важливо, якщо ви допустили помилку, є можливість видалити показники, але не старші за 30 днів.
Роль модератор є ключовою для адміністраторів та енергоменеджерів. Вона дозволяє керувати налаштуваннями закладів, змінювати назви, адреси, додавати фотографії, документи та навіть координати на карті. Основна перевага цієї ролі – керування доступом до інших користувачів. Модератор може додавати та видаляти користувачів з меншими правами. Для цього необхідно просто ввести емейл або ім'я користувача, вибрати необхідну роль. Новий користувач автоматично отримує запрошення на реєстрацію на пошту. Також кожен користувач може швидко оновити свої особисті дані в розділі «Профіль». Це була базова інформація про систему ASEM. В наступному відео ми докладно розглянемо, як керувати пристроями, що таке енерготочки та як з ними працювати. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші запитання в коментарях, і ми обов'язково на них відповімо. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!